Прийом у професора кінчався. У великій, скупо мебльованій чекальні засиджували чергу троє лише пацієнтів, коли прийшов Куниця з Іваном Семеновичем. Якраз вчасно, сполохнув тишу Куниця і, проскрипівши через усю залю сохлим паркетом, сів коло неодмінної прикраси всякої лікарської вітальні – великого шкляного акваріума. Скрип паркету нагадав Іванові Семеновичу, що він і досі нічого не зробив, щоб не рипіли його черевики. Це вразило його і занепокоїло. Дивно, подумав він, широко, мов журавель, ступаючи слідом за куницею. Дивно, що раніше я ніколи не звертав увагу на такі дрібниці. І зараз же пригадав, що почав помічати це з того вечора, коли вперше побачив Завадську. А все нерви, зрадів він висновкові, що от уже кілька день заспокоює його всякий раз, як докотяться його думки до дражливої увертюри Кармен. Зачувши кроки, інші пацієнти кинули шелестіти розмовою й уважно оглядали новоприбулих, немов переконавшись, що люди це певні і їм довіряти можна. Сивий з довгою бородою дід у старім сурдуті військового крою підтягнувся на милиці до Івана Семеновича і, підморгнувши, спитав: «До професора?» «Так», – спантеличився Іван Семенович, не зразу здогадавшись, що це тік нервовий торгає старому запалі щоки. «А дозвольте потурбувати вас вперше чи вже і раніше бували?» «Ні, вперше». «Кажуть, чудеса робить», – прикинула сухорлява пані в старомодному капелюсі з чорною вуалькою. «Коли б то», – грайливо підморгнув старий, – «бо дозвольте вам доложити, в броми та обтирання я не вірюс. В наш час, коли кожному стільки доводиться переживати, водичкою з нервів не вилікуєш. Ні, тут потрібні інші ліки, інші», – постукав він милицею об підлогу. «Бо тепер не тільки я, ви, п'ятий, двадцятий хворий, тепер все життя хворе, дас. Не ми нервові, життя нервове, його й лікувати треба». «Ну, це ви лишіть», – виступив Куниця з-за акваріума. «Бач, куди загнули. Душок від вас». «Який душок-с?» – счервонів старий. «А такий, старорежимний, ач який. Життя йому теперішнє не подобається, лікувати йому треба». «А по-вашому ні?» – застрибав старий на милиці. «По-вашому життя тепер нормальне-с?» «Та ви не наступайте на мене, не наступайте, я не боюсь.
Бо я не про політикус, не про економікус. Я про звичайне життя, про особисте життя, про обивательське, дас. А воно не тільки ненормальне, воно жахливе. Жахливе. Ви подивіться навкруги, по всіх цих так званих родинах. Жах, жах, дозвольте запевнити вас. Все шкереберть, все догори ногами. Ніхто не тямить, чого він хоче, ніхто не зважає на інших. Сходяться, розходяться, гризуться, наскакують одне на одне, рвуть одне в одного. Кожен хоче загарбати все. Але насправді ніхто й нічого не хоче. Люди не шанують себе, не цінують свого життя. Тьху-тьху-тьху. Застукав він милицею до професорського кабінету і зник за широкими дверима до нього. Ну, знаєш, заспокоюючись, зітхнув Куниця, з такими й сам захворієш. Та й щастить нам сьогодні, то твій рецензент, то цей старий дурень. І всі на життя скаржаться. Воно й не дивно. Від громадського їх відштовхнуло, от і киснуть. Іван Семенович не відповів. Він похнюпився перед акваріумом і неуважно стежив, як плавали в каламутній, рудій воді невеличкі червоні рибки. Вони то спинялися нерухомо над самісіньким дном своєї шкляної в'язниці, широко, немов гнітило їх щось, роззявляючи свої ротики, то ліниво, поводячи хвостами, пливли попід стінками, дивлячись перед себе байдужими, невидющими очима. Отак і ми, хотів сказати Іван Семенович, і весь похолов, не здумавши, а якось відчувши всі висновки з цієї коротенької думки. Від лікаря ми зайдемо до Писаренка, безапеляційно, мов і не припускаючи, що може Іван Семенович заперечити, сказав Куниця, і тільки по павзі додав. Друг він тобі, Ваніку, можна сказати, як брат. Він же і про відпустку тобі подбає. Іван Семенович хотів був рішуче відмовитись заходити до Писаренка, та, згадавши за відпустку, промовчав. Дивлячись крізь шкло в безвиразні круглі очі облізлої рибки, уявив себе на березі коло синіх лінивих хвиль. І ніби відринуло море, а на березі лишилася золота рибка. І питає вона: а чого ти, товаришу Орловець, від життя хочеш? Кажи, усе на твоє буде. Та Іван Семенович сам не знає. А коли не знає, то як же може він сам свідомо будувати своє життя? Отже й лишається йому брати те, що само дається. Та хіба тільки він такий? Всі однакові. От хоч і Куниця цей. Дарма що пирхає на всіх, колупни його, такий, як і інші.
Ваша черга, подивилась покоївка на квиток Івана Семеновича й розчинила перед ним двері до професорського кабінету. Через те, що уявляв Іван Семенович професора старим-старим з пухкою ласкавою бородою дідом, а назустріч йому підвівся за столу сухий, мов циркуль, голений і молодий, відразу почув до нього якусь ніби ворожість і, не вклонившись, сів боком віддалік столу. Але ж голосом приємним, рівним, мов густий осінній дощ, казав професор, що він неодмінно чекав сьогодні Івана Семеновича, що з ним умовлявся про нього товариш Писаренко, що не гаразд так запускати свої нерви, адже нерви – це все, і що далі низав він спокійні й такі звичайні слова, то все приємнішим ставав він Іванові Семеновичу. І коли почав розпитувати його про все і докладно, над кожною дрібницею зупиняючись, відповідав охоче й щиро. Потім стояв голий серед кімнати, а професор мацав його ніжними й теплими пальцями, водив по шкірі то чимось гострим, то чимось холодним, і дивувався, здригаючись і тіпаючись, чому й справді не почав він давно лікування. «Ну-с», – сказав професор, кінчивши огляд і знову сідаючи до столу, – «страшного у вас, звичайно, нічого. Перевтома і неврастенія. Але ж звернути увагу на себе треба. Треба й полікуватися трохи, і відпочити добре, подорожувати, взагалі перемінити життя. А ви гадаєте, що людина може перемінити життя? Виступив на зелене світло лямпи напіводягнений Іван Семенович. Принаймні на деякий час, не зрозумів його професор і почав докладно пояснювати йому, як мусить він жити й поводитись надалі. Насамкінець дав йому купу рецептів і посвідку про те, що потребує негайного відпочинку, і сам провів до дверей. Аж на сходах спитав Куниця, що ж сказав лікар Іванові Семеновичу, і коли відрубав той коротко «неврастенія», мовчав з квартал, а далі почав чомусь доводити, що він, Куниця, так і думав, але ж хай Іван Семенович не турбується. Все це не таке страшне і складне, як здається. Зрештою, тисячі людей тепер хворіють на цю саму неврастенію, і нічого. Та й чи хвороба це, він їй Богу не певен. Просто перевтомиться людина, та й уже. Ну, звичайно, нерви тоді трохи вразливіші. От Іванік, бач, який нервовий останніми часами став. Сьогодні з цими розмовами про якесь особисте життя розхвилювався. Може, й на куницю розсердився.
А даремно, їй Богу, даремно. Бо ж він нічого такого проти Ваніка не сказав. А, звичайно, йому трохи досадно, що носиться Ванік з цим самим, чорт його батька зна яким, особистим життям. Подумаєш, трагедія яка. Воно, може, й справді не клеїться тепер у більшості, некрасиве, нецікаве чи що. Але ж наплюй. Не такий тепер час, щоб слини розводити, да. Хай це вже інші, прийдешні покоління дбають за це, а їхньому стільки роботи випало, що ого. А головне, не розуміє він, як це може Ванік з усього життя відокремлювати якусь часточку. Оце саме особисте. Для куниці воно все неподільне, він навіть не може уявити якихось гранів у нім. Іван Семенович слухав його неуважно. Свідомість того, що не зумів він пояснити, що саме хвилює й непокоїть його, виливалась в якусь гнітючу байдужість. Йому було однаково, що думає про нього куниця, що думатимуть і всі інші, як і те, чи йти до Писаренка, чи ні. Той зустрів їх стомлений і заклопотаний. «Сідайте, сідайте», – пхнув він їх на канапу. «І вибачайте, мушу кінчити статтю. Я скоро, хвилин за десять», – докинув уже з-за столу, заваленого горою книжок і паперів. Скрипів швиденько пером, міцно стиснувши щелепи і вдивляючись кудись у стіну невидющими, мов у тих рибок в акваріумі, очима. Іван Семенович якийсь час дивився уважно на низьке його чоло, вражений спокійною впертістю, що залягала там в кожній зморшці. Потім обкинув оком кімнату і чомусь подумав, що навряд спадуть якісь змістовні гарні думки в цій обстановці. Маленька кімнатка, половину якої займав великий до письма стіл, одиноким вікном дивилася в сліпу стіну сусідньої кам'яниці. Через це навіть увечері при електричному світлі здавалось, що не стає в ній повітря, густого й горілого, яке навіть у роті лишає присмак чогось гіркуватого й горілого. А може, це й через синій цигарковий дим, що крізь нього ледве видко під густою стінкою неохайне скуйовджене ліжко. Видимо, таке ж невигідне, як і та стара з проваленими пружинами канапа, де сидів Іван Семенович. Вся кімната справляла таке вражіння, що її дуже давно не прибірано. Щось сіре, суміш тіней і пороху лежало на всіх речах і меблях, розпливалось по стінах. Невеличка в кутку шафа не вміщала книжки, і вони валялися всюди, навіть під ліжком, поступаючись місцем тільки для безладно розкиданих частин невибагливого чоловічого туалету.
Як же може він навчати інших гарного й цікавого життя, подумав Іван Семенович, коли сам задовольняється отаким. А він же не тільки навчає, він будує його для інших. І, мов переконуючи когось, виразно, словами вже думав. Ні, що не кажіть, а й ті дрібниці, з яких складається особисте життя кожного, мають величезне значення. Побут – непереможна сила, що часто диктує нам свою волю. То як же може людина в побуті своїм скупа, бідна, неохайна, творити для інших побут світлий, кращий, новий? Адже творитиме вона його по образу своєму й подобію. Ну, як тобі, Іване? Скінчивши писати, випростався Писаренко. Що сказав лікар? Неврастенія. Казав неодмінно покинути на час працювати. Ну, то підеш у відпустку. А тебе ж є кому заступити? Звірятин, інженер. Та хоч би й не було кому, встряв Куниця. Однаково лікуватися треба. Нерви – це така сволоч, що розпусти їх, так потім і не позбираєш. Так-так, позіхнув Писаренко. Ти, Іване, цим не жартуй. Візьмись лікуватися, виконуй все, що лікар казав. Що лікар казав? Казав змінити життя. І цей туди ж, мов качка крильми, махнув Куниця руками і закахкав робленим сміхом. Чудасія! Куди не ступить Іван, всюди про життя розмови. Про особисте, з кислою гримасою пояснив він Писаренкові. Не дає воно спокою Іванікові. Яке життя? Не зрозумів Писаренко і від голови до ніг обміряв Івана Семеновича уважним поглядом. Особисте, весело підморгнув Куниця. Да, особисте, сердито ствердив Іван Семенович. Веселість Куницина і Писаренків колючий погляд починали дратувати його. Він сперся ліктями на коліна, переплів пальці рук і, поклавши на них підборіддя, відповів Писаренкові тьмяним важким поглядом. Да, особисте. Але я не розумію, що тут смішного, зиркнув на Куницю. Або ж дивного, на Писаренка. Навпаки, мене смішить і дивує те, що править це в нас за якусь немов заборонену тему. Особисте життя, хе. Говорити про нього, віддавати йому якусь увагу у нас вважають за щось неприродне. Та воно, звичайно, не личить нам, несміливо почав Куниця, вражений упевненим тоном Івана Семеновича. Не личить? Пройшовся той великими кроками по кімнаті. Що ж не личить? Говорити про особисте життя чи жити ним? Що?
Спинився він перед куницею та, не чекаючи відповіді, захвилювався. Дурниця, ніхто з нас не зрікався цього життя, та й чому б мав хтось це робити? Навпаки, мені здається, що в наших умовах, коли кожен має змогу розвиватися вільно, особисте життя кожного мало б набрати інших, кращих форм, стати повнішим, цікавішим, змістовнішим, усяким. Ну, а воно, коротко й суворо запитав Писаренко. А воно здебільшого сіре, вбоге, одноманітне і дуже часто брудне, мізерне. Так, а що ж саме звеш ти особистим життям? Ще холодніше допитував Писаренко. Він одійшов до вікна і дивився звідти на Івана Семеновича так, мов стояв той десь далеко-далеко, і Писаренкові важко було його розпізнати. Що не назви, однаково, досадливо відмахнувся Іван Семенович. Те, що й ти. Все, що кожен з нас переживає окремо і незалежно від інших, все, що так чи інак зовні виявляючись, становить мій особистий, ні для кого, пріч мене, непотрібний і нецікавий побут. О, побут, зрадів він щасливо знайденій формулі. От до нього то приглядаючись і бачу, яким убогим і неохайним особистим життям живе кожен з нас. І це болить, розумієш ти? Болить мене. Мов з болю зубного закрутив він головою. Тут неув'язка якась, розбіжність. Як же так? Ми от спільно будуємо для всіх новий світ. Хочемо, щоб всім світле, вільне, гарне життя. А кожен з нас терпить круг себе сірість, нудоту, бруд. Як же можу я будувати для всіх щось прекрасне, коли не стає мені снаги чи волі створити щось бодай пристойне для самого себе? Ти от, наприклад, ступив він до Писаренка. Да, ти. Ти ходиш коло мистецтва, тобто того, що, може, найбільше людям життя прикрашає, коло естетики, чорт тебе забирай. А якої ж краси ти можеш навчити людей, коли тобі байдуже, що живеш ти в такому барлозі, повів він рукою по кімнаті. Коли в тебе цікаві, прекрасні, може, безсмертні книжки валяються поруч брудної білизни. Та це не тільки ти, заспокоїв він Писаренка, що стояв, згорнувши руки на грудях і закусивши нижню губу. Всі ми однакові. Будуємо велике життя для всіх, говоримо про новий для всіх побут, а не спроможні збудувати й малого для себе. Живемо, мов на пересадці або на заїзді, так, аби... Іван Семенович помовчав з хвилину і, подумавши, що саме тепер добре було б йому випити холодного пива, підступив до куниці.
І всі, як і ти, говорять, що нам і не личить про це думати. Як не личить? Тобто нехай усе так і йде. Так нехай і тягне кожен з нас у нове життя, новий побут усю ту гидоту, що на нас понаростала. Та з чого ж, як не з тисячі тисяч маленьких окремих побутів складатиметься один великий, новий, а? Ти ж не забувай і того, що на нас вчаться інші, молодші. А чого ж ми навчимо їх своїм прикладом? І, помічаючи, що починає говорити словами Сквирського, сам дивуючись, що так запали йому думки цього завсігди на підпитку інженера, журився вголос про великий злочин і гріх – не будувати своє життя, а безпорадно кидатись в його безупиннім шаленім потоці. А саме це й можна сказати про кожного з них. Всі вони живуть випадковим, тим, що дається найлегше, часто їм непотрібним і ворожим. От хоч і в коханні, наприклад, в цьому найскладнішому і найінтимнішому прояві індивідуального життя, що не менше за інші чинники впливає на форми побуту. Іначе забило дух йому, замовк і дихав важко й схвильовано. Сіра тиша розпишалася кімнатою. Чути було лише, як порипують стиха черевики Івана Семеновича та чийсь притишений голос за стінкою наспівує з притиском під бренькіт гітари. «Сыграйте мне, пожалуйста, разлуку. Знать, милую другую он знайшов». Текс, немов прокинувся Писаренко. Поговорили. І, дивлячись собі під ноги, промовив шорстко й зло. А ти справді таки хворий. Та тільки помилився, професор, не та в тебе недуга. Кінчай, опустив важкі, набряклі повіки Іван Семенович і, наче пірнаючи кудись, глибоко, стомлено опустився на провалену канапу поруч куниці. Зміщанюєшся, спокійно промовив Писаренко і, як після допиту, почав згортати якісь папери на столі. Ну от, піймав себе за лівого вуса куниця, скосивши очі, пильно роздивився на його руді кінчики.